Потім я йому сказала: Саш, я обов'язково ті, групи, що ти назвав, я їх послухаю. А він сказав: не треба, ти і так красива. Поцілував мене і пішов. Я тоді не знала, що мені й думати. Ну, що це означає? Що ми з ним не можемо бути разом? Чи навпаки, що я йому і так подобаюсь? Весь вечір парила над цим голову. Блін, культура, що там про фільми треба, про музику. А які у нас в дітдомі фільми, а? Ну, я про музику хотіла, а в голові як заїла «Забирай меня скорее из Морі». Ні, ну, пісня така, я може, знаєте. Ми на усіх дискочах під нею колбасимося. А Валера мені цукерки простягає. Каже, пригощайся, Наташ, не соромся, а мені працювати потрібно і комп свій сипати. Я сижу. Цукерку лопаю. А сама така на нього зирк. Дивлюся. Красивий він. Рісниці, як у дівчаток. Довгі. Блін, от ніколи не думала, що з такої фігні запарюся взагалі. Я тут сижу, дивлюся. Рісниці, як у дівчаток. Довгі.